Брехня – це друге ім'я нинішньої влади. Мене також оббрехали. Перед членами родини Небесної Сотні, перед майданівцями. На форумі понад 100 осіб ціла заступник керівника офісу Верещук сказала, що це «Європейська солідарність» і Ростик нібито блокують закон про меморіал Героїв Небесної Сотні. Брехня. По-перше, завжди був, є і буду за меморіал Небесної Сотні. Жодним чином ніколи і не намагався би це блокувати. Але якби і хотів, то Верещук забула сказати одну маленьку, але дуже важливу річ. Одна фракція, «Слуга народу», визначає, що і коли розглядає Верховна Рада. До речі, якщо хочете запитати, чому розглядається всяка пакость, от слуги запитайте. Тому що приходить на погоджувальну раду людина від фракції, яка каже, що у неї 229 голосів. Це давно не так, але формально вона цим користується. І каже, оце розглядаємо, оце не розглядаємо, ваші пропозиції тут не грають. Так сталося і з законом про меморіал Небесної Сотні. Так стається і з змінами до бюджету, щоб підвищити зарплату військовим. Так стається і з перезавантаженням ДБР і всіма іншими вимогами Європейського Союзу. Тому не брешіть. Скільки брехні не тривати, все одно буде кінець. А з законом про музей зробіть те, що обіцяли людям. Поставте в порядок денний і побачите голоси на табло.